Щороку, всупереч законам України, все менше прибережної зони Дніпра поблизу Черкас лишається у відкритому доступі. Улюблені території відпочинку черкащан стають будмайданчиками під котеджі товстосумів.
Поза законом і совістю дніпровські пляжі біля Черкас перетворюються на домоволодіння. Просто біля води зведені паркани, побудовані приміщення для катерів з причалами, а за ними кількаповерхові будинки. Особливо складна ситуація на берегах Будище Свидівської захисної дамби. Тут, як гриби після дощу, щороку з'являються все нові котеджі.
У мене таке враження, що я зараз знаходжуся не в Україні, тому що ці маєтки, які побудовані на території земель водного фонду, знаходяться взагалі поза юридичною площиною. Адже відразу порушення декількох кодексів та законів. В першу чергу побудовані ці будинки на землях водного фонду. Водний кодекс забороняє будь-яке будівництво в 100-метровій зоні.
А цей шматочок пляжу – усе, що лишилося для відпочинку жителів Свидівка. Вони засмагають під дебелими парканами котеджів і вже й не сподіваються на повернення берегів Дніпра селянам.
Звісно, проти, бо немає де ні покупатися, ні віддихнути, ні дітям, нікому.
За словами еколога Людмили Ткаченко, на території Будище Свидівської дамби незаконно передані у приватну власність більше 160 ділянок площею 25 гектарів. Продають землю через сільську раду. На час приїзду знімальної групи голови села Свидівок на робочому місці не виявилося. У сільській раді повідомили, вона поїхала на Черкаси. Коментуючи забудову берегу Дніпра, секретар сільради повідомила – ділянки в оренді. Таким чином влада наповнює бюджет села.
У нас дуже багато земельних ділянок в оренді, в довгостроковій оренді на 49 років. Договора суперфіції зараз нові укладаються. Тобто, ну, щоб громадяни мали державні акти, я не знаю такого.
А контролювати законність забудову прибережної зони має Черкаська екоінспекція. Але висновки її перевірки за 2015 рік вражають. Незаконних котеджів біля Дніпра немає. Проте нам пройти до Дніпра не вдалося. Охоронець підприємства не пустив знімальну групу до річки. Проте директор кооперативу запевнив нас, що законів України дотримано.
С нашей стороны не было никакого нарушения, абсолютно никакого. То есть мы получили все согласования со всеми инстанциями, которые только можно. Вот. И говорить о том, что есть какие-то нарушения, я не могу. В всяком случае, мы одни из немногих, у которых выдержана 100-метровая зона.
Проте таких, хто дотримується закону, небагато. Більшість будинків споруджені з відвертим нехтуванням водного законодавства. Як боротись з незаконними забудовами, вже знають, кажуть Черкаській ОДА. Землю потрібно віддавати не під котеджі, а під проекти, важливі для туризму та відпочинку.
Я до того, щоб міська влада і обласна влада надавала проекти для можливості розробки тих чи інших комплексів. Не треба просто виділяти земельні ділянки для того, щоб їх комусь виділити, щоб він там побудував хату, поставив забор, щоб нікого туди не пускати. Це одне питання. Ми повинні діяти в єдиній концепції розвитку.
Але екологи пишуть листи до черкаських владців та у Верховну Раду і сподіваються, котеджі демонтують. А селяни вже й не чекають справедливості. Питання незаконності будівництва порушують чи не щороку. Так само щороку кількість елітних будинків на Дніпрі суттєво збільшується. Яна Вимаренко, Олександр Костирко, Олександр Таран, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.